Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні хочу показати вам, як малювати шию. І взагалі будова шиї. Було дуже багато питань, як саме, яким чином і з чого вона складається шия. І взагалі, як її малювати, да? Як розуміти, що там необхідно малювати, вимальовувати і так далі. Давайте розберемося. Да? От у нас перед нами буде от у нас голова людини. Да? Ось голова людини. Це, ну, значить, щелепа, підборіддя, да? І ось тут коробка черепна. Я зараз обличчя не вимальовую, це мені зараз не потрібно. Мене цікавить шия. Ось дивіться, починаю. Ми знаємо, що шия у нас, ну, якщо так схематично, то вона має певну товщину. І взагалі, як її малювати правильно, тому що дуже часто малюють шию отакеньку, тонюсіньку, да? Або малюють її, ну, набагато, якби так, не так часто, набагато менше, але малюють отаку. Ну, така шия, до речі, вона більш обоснована, тому що така шия може бути там у якихось, ну, таких міцних чоловіків, да? Або навіть жінок міцних. Але це може бути, да, там, за рахунок м'язів. От зараз ми ці м'язи будемо з вами розбирати. Але ні в якому разі шия не може бути отака. Це взагалі якби нонсенс. Ну, навіть отака, да, отака тонюсінька дуже. Тобто не треба малювати шию як паличка для чупа-чупса, розумієте? Тобто це буде взагалі неправильно. Да? Ну і взагалі шия має такі якісь певні рельєфи, також за рахунок м'язів. І зараз будемо їх розбирати. Певною мірою ширина шиї залежить від таких двох, від м'яза одного такого, який знаходиться і з цієї, і з цієї сторони. Це називається грудинно-ключичний сосцевидний м'яз. Зараз поясню, чому він називається значить, соскоподібний. О, ось так. Ось дивіться, ось цей м'яз, він десь іде у нас навіть за щелепним кутом і як такими напрямками йде до ключиці і до грудини. Десь отут у нас іде ключиця, ось вона йде ключиця, да? Ось вона пішла. І ось вони отак от кріпляться отакими, значить, голівками, оці м'язи.
До ключиці і до грудини. Те, що знаходиться між цими двома волокнами, да, ось оці волокна йдуть, між цими двома, ну, я їх називаю навіть, знаєте, ну, такі канати. Ось. Коли ви голову вертаєте, то дуже чітко він, у нас його видно. Дуже чітко. Тут у нас іде, значить, щитовидний хрящ, іде, ось тут щитовидний хрящ посередині. Значить, гортанний хрящ іде, який дуже чітко видно у чоловіків, його називають у народі кадик. Я зараз його таким чорненьким замалюю. Це кадик. Те, що знаходиться отут знизу, це у нас значить, двобрюшний м'яз, це передня стінка значить, двобрюшного м'язу. Далі тут у нас ідуть такі м'язи, які знаходяться між, значить, волокнами оцими парними, значить, грудинно-ключичного м'язу. І ці всі м'язи зараз тут називаються під'язикові, під'язичні м'язи. Ті м'язи, що знаходяться якби під язиком, да, йдуть. І ось або під нижньою щелепою. Значить, дивіться, тут у нас іде лопаточно-під'язичний м'яз, ось волокнами такими йде. Грудинно-під'язичний м'яз, також волокнами тут іде. Ось іде лопаточно-під'язичний, і тут нижче йде грудинно, значить, під'язичний. Щитовий під'язичний м'яз, в цьому ракурсі його не видно, він більше збоку видно його. Тобто вам, щоб ви так легше запам'ятали, між оцими м'язами парними грудинно-ключичний соскоподібний м'яз знаходяться під'язикові м'язи, які розділяються між собою посередині щитовидним, значить, хрящом, і які мають у чоловіків мають такий виступ, який називається гортанний хрящ, у народі називається кадик. Гортанний хрящ є і у жінок, але його не видно. Тобто він там глибоко знаходиться. У чоловіків він більш опуклий. Але шия на цьому не закінчується. Да? Ми з вами, ну, якось дивно буде виглядати така форма шиї. Що іще у нас є, значить, з боків? Ми з вами знаємо, коли ми малюємо, значить, людину, то у нас отака йде до плечей, отака лінія йде. За рахунок чого? Ось дивіться, зараз я от зроблю. За рахунок чого? Це у нас іде трапецієвидний м'яз. Але це м'яз, він відноситься не до шиї, це не шийний м'яз, це м'яз спини, можна сказати. Але він має дуже велику таку вагу, роль у відображенні шиї. Він якби доповнює шию, як вигляд спереду, так і ззаду, так і збоку. Ось. І ось тут між трапецієвидним м'язом, ось іде він, цей трапецієвидний м'яз, отут іде, отут іде. Між ним отака є отака, значить, у нас такий майданчик отакий є, да? І тут у нас знаходяться сходинкові м'язи, по-російськи лестничні мышцы, ну, от, або ступенчаті, да, мышцы, сходинкові. Тобто це у нас буде, отут буде у нас іти задній сходинковий м'яз, середній сходинковий м'яз, передній сходинковий м'яз. Тобто оця вся відстань заповнюється сходинковими м'язами. Тобто тут у нас виходить між цим грудинно-ключичним і трапецієвидним у нас така легесенька впадінка йде. І коли ми малюємо з вами там графічно чи живописно, то тут завжди така легесенька йде тінь. Тут опуклості між ними нема. Опуклості у нас ідуть більше тут і на трапеції. Це, я думаю, щоб ви це зрозуміли. Ось тут зараз отакі блічки зроблю. А далі вже у нас розвиваються вже плечі. Тобто там вже йдуть там дельти і так далі. Це що стосується зараз м'язу, який, тобто шиї, вигляд спереду. І я думаю, що ви зараз ну, все чітко тут собі зараз уявили і бачите, як він складається, звідки береться оцей у нас значить, у нас вигин. Да? Може бути так, що трапецієвидний м'яз більш спокійний, більш отакий іде. Ну, і так може бути. А може бути отаке. Отаке може бути. Тобто дуже легко. Тобто, якщо він дуже сильно розвинутий, то він буде, ну, тобто, великий. Це все залежить від, ну, скажімо так, фізичної підготовки людини, від генетики і так далі. Але що в тому випадку, що в цьому випадку, завжди буде шия доповнюватись трапецієвидним м'язом. І виглядає це, якщо в графіці це малювати, то виглядає це якось ось так. Тут у нас отакі тіні тут ідуть, тут у нас ключиця і отака тінь між оцими, значить, грудинно-ключичними м'язами. І кадичок також ми підкреслюємо. Оцей, значить, хрящик. Якщо це дівчина, то ми його не підкреслюємо. Да? <clears throat> Тепер будемо з вами малювати вигляд шиї, вигляд, якщо ми будемо дивитися збоку, да, на нашу шию, будемо дивитися збоку. Тобто, ось дивіться, у нас голова, да, ось у нас іде череп, я зараз його так дуже так схематично намалюю. Ось у нас голова, щелепа іде, да? Ось. Якось так. І зараз покажу, я вам поясню, чому називається соскоподібний цей м'яз грудинно-ключичний. У нас тут є на черепі є такий, значить, соскоподібний відросток. І цей м'яз, він починає кріпитися саме від цього, значить, соскоподібного відростка. І він, цей м'яз, іде волокнами, іде, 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 іде до ключиці. До ключиці. Ось тут іде ключиця, тут іде грудина, ось, і там ключиця йде вже в ту сторону далі. Да? У нас, тобто це ж у нас вигляд збоку, тому у нас отак буде виглядати. Да. Ось іде грудина, тут там ребра, тут у нас, значить, отак у нас піде, да, отаким чином. Видно, да? Ось. І тут у нас буде, <clears throat> уже тут у нас буде акроміончик, ось, і вже тут у нас буде плече розвиватися. А тут у нас ідуть ребра, ребра, ребра. <clears throat> Значить, дивіться, що у нас виходить. Получається, що цей м'яз, він кріпиться у нас голівками своїми до ключиці, до грудини. Ось, а тут до сосковидного цього відростку. Тому він і називається, така у нього довга назва — грудинно-ключичний соскоподібний м'яз. Далі у нас тут під нижньою щелепою знизу двобрюшний оцей м'яз, це його передня стінка йде, ось тут двобрюшний м'яз, передня стінка. Тут у нас під нижньою щелепою зі сторони жувального м'язу, тут у нас іде м'яз, який називається під'язичний щелепний м'яз. Щелепний м'яз. І тут у нас іде двобрюшний м'яз, заднє брюшко. Ось тут заднє брюшко, переднє брюшко. Далі у нас ідуть, оце у нас іде щитоподібний під'язиковий м'яз. Ось він іде. На слово щит. Далі у нас іде лопаточно-під'язиковий м'яз. Є. Далі у нас іде грудинний під'язиковий м'яз. Ось він, грудинний під... Тобто оці всі м'язи волокнами, вони всі у нас під'язикові. І тут виглядає, якщо це чоловік, виглядає оцей кадик.
Тобто оця частина у нас, яка знаходиться за грудинно-ключичним цим м'язом, це все будуть група під'язикових м'язів буде йти. Що у нас тут позаду? Тут у нас, значить, позаду кріпиться, ось іде у нас, значить, трапеція, ось і туди вона на спину йде. Це все у нас трапеція. Бачите, як вона нам утовщує нам шию ззаду одразу. Тут у нас іде напівостистий м'яз. Оце у нас напівостистий м'яз шийний. Далі тут у нас іде ременний м'яз, від слова ремінь, ось ременний м'яз. І тут у нас іде м'яз, який піднімає лопатку. Отут іде м'яз, який піднімає лопатку. Це тільки ззаду його видно. І ось або збоку. І тут у нас ідуть оці сходинкові м'язи. Отут сходинкові м'язи. Тобто ось у нас з вами оця візуальна ширина нашої шиї. Бачите, як вона йде? Ось таким чином. Оп, і пішло. Оце у нас так виглядає. Ну і тут у нас вже йде грудина, там у нас грудний м'яз, і вже у нас тут іде лопатка, там і вже йде. Ось, вуха десь у нас знаходиться, виходить, ось тут десь вуха, мочка вуха. Ось, да. Ну, може це. І там уже, ну тут уже я буду у портрет, уже я зараз іти не буду. Це шия, вигляд збоку. Тепер шия, вигляд ззаду, це взагалі дуже легко. Я думаю, що вам зараз буде навіть це як, ну, така, як така легенька прогулянка це буде виглядати. І потім ми з вами намалюємо вже в три чверті, ну, скажімо так, навіть в такому ракурсі, щоб якби і збоку нам було видно, і трошки так, ну, такий ракурс уже, де повнота шиї буде розкриватися повністю. Ось дивіться, знов таки малюю я. Ось. Значить, черепна коробка, це у нас тут десь потилиця. Отут у нас, значить, це у нас потиличні, значить, бугорки цього, значить, основання черепа, да, отут. І до них отут кріпляться м'яз, який називається трапецієвидний. Він у нас отак і йде. Отак він йде і отак розходиться. Розходиться навколо, отут у нас знаходиться, десь отут знаходиться сьомий шийний, значить, хребець. І ось такими волокнами йдуть у нас м'яз, який називається трапецієвидний. Ось таким чином він іде. Тобто, ви бачите, він у нас відіграє роль шиї ззаду як ніколи. Далі у нас отут ідуть грудинно-ключичні м'язи, які отут кріпляться до соскоподібного отростка. Да? Ось у нас іде грудинно-ключичний м'яз. Ось він пішов. Отаким чином. Грудинно-ключичний м'яз. Тут і ось так.
Грудинно-ключичний м'яз. Ось. Отака у нас іде з вами, бачите? Навіть трапеція іще ширше, сюди вона йде, отак. Отак вона йде. І вже за цим грудинно-ключичним м'язом у нас більше ніяких м'язів шиї немає. А що знаходиться тут? Тут у нас напівостистий м'яз іде отут зверху, і ременний м'яз. І трохи нижче вже там іде м'яз, який піднімає лопатку. Все, ось вам і вигляд ззаду. Ну, тут вже йдуть, у нас виглядає нижні щелепи людини. Ось, і тут десь у нас будуть вже кріпитися вуха. Да? Будуть кріпитися вуха. Ось так виглядає у нас шия, вигляд ззаду. Да? Ну, а далі у нас іде вже там, у нас іде отак, десь отакий у нас м'яз трапеції, туди йде нижче, отут сходиться і пішов. Тут уже у нас ідуть лопатки. А там уже у нас іде отут надостні м'язи і вже значить, пішли розвиватися плечі. І зараз намалюємо з вами ми вже м'язи шиї, якщо дивитися на неї, так скажімо, майже в три чверті, ну так, тобто в такому повному такому обсязі об'ємі. Але з таким вивертом, щоб іще й можна було побачити якби під щелепу. Да? Ось дивіться, я зараз намалюю таким чином, що у нас якби людина закинула голову ну, якби, трошки вбок і вгору. Ось іде череп. Зараз отак його схематично намалюю. Отаким чином. Оце у нас основання черепа йде, потилиця, да? Це щелепа нижня. Це якби у нас ізнанка, вигляд якби збоку, да? І не збоку, а якби знизу. Це у нас соскоподібний оцей відросточок, да? Ось у нас іде. І я від нього зараз вмикаю оцей наш грудинно-ключичний м'яз. Ось він іде у нас, грудинно-ключичний м'яз. Ось він. Отакими голівками двома значить, кріпиться до ключиці, до грудини. Ось пішов він, наш грудинно-ключичний м'яз. Да? І тут у нас десь буде, отут десь буде у нас ключиця. Да? Отак іти. Ось ключиця йде. Далі тут у нас ми з вами, це у нас іде м'яз, я його зараз отак заштрихую, це у нас іде м'яз двобрюшний, який знаходиться ось тут, ось тут. Двобрюшний. Тут у нас любить жирок навісати знизу. Ось двобрюшний м'яз, який у нас, скажімо так, у всьому місці. Це у нас щелепно-під'язичний м'яз іде.
Отут щелепно-під'язичний м'яз. А тут у нас іде збоку двобрюшний м'яз, але його заднє брюшко. Тут, за нижньою щелепою. Да? Там іще є шилоподібний м'яз, але він дуже, дуже тонкий від своєї назви, і в малюванні він нам якби дуже сильно не потрібен. А далі у нас іде, от, дивіться, ось у нас оцей хрящ іде, ось сюди, отак він пішов. Оцей хрящ. Кадик, якщо це чоловік, то тут у нас ще йде гортанний оцей, значить, хрящ гортанний, да, оцей, ось, ну, виступ гортанний йде. Тут у нас ідуть щитоподібний під'язичний м'яз, лопаточно-під'язичний м'яз і грудинно-під'язичний м'яз. Тобто оце все, оця вся зона, яку зараз я отут отак от обозначую, це все у нас ідуть під'язичні м'язи з цього боку. Да? І межуються вони оцією ось, цією, значить, хрящовою такою, значить, стінкою. Да? Ось. Далі ми також тут з вами вже бачимо, да, що у нас тут буде, отут кріпиться у нас що? Трапеція. Трапеція у нас піде. Ось вона пішла у нас трапеція. Ось. І оце місце, це тут у нас з вами, тут у нас буде з вами напівостистий м'яз іти, да? Тут у нас буде йти з вами ременний м'яз іти, отак. От. І м'яз тут у нас, який піднімає лопатку, буде йти, да? Отут все це заповнює. І сходинкові м'язи. Задній сходинковий м'яз іде, середній сходинковий м'яз. Передній сходинковий м'яз буде ховатися з внутрішньою, отут буде він ховатися знизу. Тому тут у нас буде йти продовження грудинно-під'язичного м'язу. Ось тут він отак іде, і отут буде продовження грудинно-під'язичного. Взагалі-то неважливо, яка тут назва тих м'язів, головне, щоб ви розуміли, що ця полость, вона заповнюється якби в глибині оцими м'язами. І виходить у нас, якщо зараз я оце все так, скажімо, витру, чи наведу таким чимось, таким рожевим, чи чимось таким синім, можливо, я не знаю, то виходить отака штука. Тут опуклість, тут більш-менш не дуже опукла, і опуклість іде ось тут, а тут знову впадина пішла. Ось тут впадина, опуклість, впадина, опуклість. Отак іде шия. Раз, два, три, чотири. Все. Бачите? Раз, два, Три. Ось тут отак. І що ще головне, що у нас з того боку буде виглядати частково іще одна частина, тобто парний м'яз грудинно-ключичний соскоподібний. Ось він іде з тієї сторони. Бачите? Ось. Тобто обов'язково з тієї сторони буде виглядати у нас іще один грудинно-ключичний м'яз з тієї сторони. І трапецієвидний також буде виглядати. От, наприклад, отак у нас іде. Да? Ось дивіться, отут у нас ключиця, тут ключиця, плече, тут пішла у нас грудина. Ось, і ось у нас ось тут отаким чином у нас буде кріпитися. Тобто, бачите, тобто розворот людини йде вже в три чверті у нас. Ну, там, наприклад, руку там людина підняла руку, да, там у нас підняла руку, і у нас тут у нас пішла вже тут рука. Тобто це вже залежить від ракурсу фігури, але якщо ми малюємо і у нас розгорнута шия в три чверті більш-менш, то обов'язково не забувайте про цей момент. І пам'ятаємо, що у нас розділяється, скажімо так, умовно ширина шиї, товщина шиї розділяється посередині оцим щитовидним хребтом, не хребтом, хребцем, да? Не хребцем, хрящем, господи. І <clears throat> ще є гортанний хрящ, який ми визначаємо у чоловіків. У чоловіків. У жінок ми його не визначаємо, тому що його не видно. Ось і все. Я думаю, що вам після цього буде зрозуміло, звідки беруться, от ви, от, наприклад, малюєте ви шию, да, і там отакі якісь незрозумілі, отакі якісь можуть бути тіні. Оце напрямки грудинно-ключичних м'язів. Потім такий трикутничок щитовидний такий, да, ми його називаємо. Це також, це оцей. Тут іще, до речі, є щитовидний м'яз ще є, маленький такий. Да? Тобто і отут, де ключиця, якби сходяться, да, сюди вони йдуть. Тут ще є у нас підключичні ямки. Тут у нас може бути ямка за рахунок того, що тут у нас відділяються м'язи грудинно-ключичний з трапецієвидним. І оці всі речі, і, до речі, ще отут у нас може бути отаке, іще, да, може бути фактура, да, оці шийні оці тіні. Я думаю, що після цього ви вже будете розуміти, звідки ці ямочки всі беруться. Ну і, а вже ж, якщо людина більш така худенька, то це буде видно більше. Якщо там повненька людина, то менше. Але все одно оці всі м'язи, ось якщо голову, да, отак от повернув, отак відхилив, то оцей м'яз грудинно-ключичний, він прям натягується так, його нікуди ти не дінеш.
Так само і трапецієвидний. Чи розвинений він у вас, чи не розвинений. Я вам скажу так, що у людини, у середньостатистичної цей м'яз розвинений все одно. Тобто, ну, якби його все одно видно, як би ви, ну, там не максимально так, що він такий опуклий, але все одно він дуже, дуже включається у багатьох діях і процесах. Ось якось так. Я думаю, що після цього відео вам буде з шиєю більш-менш так зрозуміло. Тому був радий вам допомогти при малюванні такого важливого, ну, скажімо так, елементу тіла. Ось, тому що якби, як поєднати голову з тулубом, з фігурою людини, якщо ми не знаємо, як нам малювати шию. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.